Пам'яті жертв Голодомору. Летять, курличуть журавлі, і з тугою злітають вирій, й голоси журливі та сумні небесний простір полонили і повернули нас у ті часи, голодний рік у тридцять третім. Кругом спустошені хати, і люди зморені, і діти мертві. Земля у сьогодні людським від трупів почорніла, а смерть не оминула жоден дім, без винятку усіх косила. Вмирали в села, все живе, і кров холола в жилах, десь немовлятко ще живе, кричало, їстоньки просило. І спокій, й тиша назавжди. Всю Україну охопили, й мільйони трупів назавжди в одних завалених могилах. Летять, курличуть журавлі. Ще мить до болю, рветься серце. Не забуваймо ті жахливі дні. Голодомор страшний у тридцять третім.